Дівчата, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ось такі нігтики я робила і хочу сьогодні вам їх продемонструвати. На даному відео я ще раз продублюю тему відслойок. Так як це дуже така поширена тема, я бачу, дівчатка запитують, в когось не тримається, в когось через тиждень просто відпадає повністю від нігтьової пластини. Ну, звісно, це ненормально і не хочеться, щоб таке було. Тому ось вам такі мої рекомендації. Я нещодавно закинула відео на канал, там, де більш детально розказую про відслойки, чого вони стаються, як готувати нігтьову пластину. І в цьому відео так само постараюся більш як на прикладі показати, що дуже важливо і на що потрібно акцентувати свою увагу. Чому так відбувається, що від нігтика відстає матеріал, чому він так швидко відпадає. Ну і я розумію, що кожен майстер він не хоче, щоб так ставалося, тому що ми ж йдемо до того, щоб весь матеріал носився дуже добре, без будь-яких відшарувань і щоб клієнтка була задоволена. Як ви можете побачити, на даному манікюрі немає жодних відслойок. Тобто, я думаю, що мені є з чим, чим з вами поділитися і е, сподіваюся, що це відео стане вам у допомозі. Отже, знімаємо матеріал, рухаємося завжди по всій території нігтьової пластини, не пиляємо на одному місці. Наша фреза завжди е, рухається по всій території нігтика. Як ви можете побачити, я одразу спилюю вільний край, тобто знімаю довжину так, щоб пилочкою не багато там на кінчику нігтика не працювати. Клієнтка захотіла короткі нігті, в неї маленька дитина, хлопчик зараз спить в колясочці біля нашого манікюрного стола, тому ми стараємося робити цей манікюр максимально на турборежимі, щоб дитина не прокинулася і не зіпсувала нам цей красивий процес. Отже, знімаю матеріал, загладжую цією фрезою, якою знімаю нігтьову пластину, для того, щоб потім мені не прийшлося вирівнювати дуже багато. Це дуже важливий момент і не ігноруйте цього. Тобто, коли ви знімаєте матеріал, старайтеся крок за кроком, не пропускайте місце, тобто, щоб у вас не було горбинок, не було е, якихось там бороздочок, не пропилюйте нігтьову пластину повністю. Завжди залишайте якийсь шар штучного матеріалу на нігтику. Так ви зможете контролювати оцю відстань від штучного матеріалу до нігтьової пластини. Але ваша нігтьова пластина, вона повинна бути загладжена, тобто все старе покриття, яке ви зняли, воно після нього нігтик має бути гладкий, тобто він має бути однотонний. Якщо ви пальчиком проведете по нігтьовій пластині, вона гладесенька. Ну, вона може бути не геть такою гладкою, як блискучий нігтик, але вона така, як однотонна, тобто поверхня рівна, гладка, якщо це так можна назвати. Ось це перший етап. Цей етап, він дуже важливий, тому що вам потім не прийдеться наносити дуже багато матеріалу, там камуфлюючої бази або прозорої бази, для того, щоб вирівняти оці горбинки, які ви потім не запиляєте. Ну, які ви спочатку не запиляли, а потім вже коли перейшли до покриття, то вже й пізно повертатись до пилочки та й щось змінювати. Якщо ж мені фрезою до кінця не вдалося це зробити, я переходжу до запилу форми. Запилюю форму і цією ж пилочкою царапаю поверхню нігтя. Це те, що я вам пояснювала в відео, що ж це таке. От як ви можете побачити, зараз я запилюю нігтьову пластину і я рухаюся ретельно, не пропускаю жодного місця, крок за кроком. У мене нігтьова пластина поцарапана повністю. І, як бачите, я рухаюся так само по тому місці, де я знімала старий матеріал. Тобто я ще додатково допомагаю пилочкою собі загладити всю нігтьову поверхню, щоб вона була максимально гладкою. Ось таку форму ми поміняли. Ну, не поміняли, а зробили коротшою, запиляли. І зараз переходжу до кутикули. Це також дуже важливий момент. Це те, що я вам пояснювала, коли, коли на нігтику наростає ось ця кутикула, яка прилипша до шкіри, до нігтика. Це шкіра, це прозора шкіра, яка є вже мертвою, і вона, в принципі, готова для того, щоб її видалити. В когось вона наростає більше, в когось її зовсім немає. Але якщо ви видаляєте кутикулу, ваш манікюр стає ну, більш акуратнішим, більш чистішим, охайнішим. Але цього недостатньо просто там відштовхнути, припідняти кутикулу і все, обрізати її. Ні. Прозорий шар шкіри, він завжди ще й частинка його залишається на нігтьовій пластині в зоні там, де кутикула прилипша до нігтьової пластини. Тому оцим маневром, коли ви припіднімаєте кутикулу, ваша фреза скользить по нігтьовій пластині, таким чином вона її зрізає, вона її щищає.
Ви рухаєтеся фрезою в бокових пазухах під кутикулою, але ж вона просто, не просто рухається там біля кутикули чи там під кутикулою, а її робоче полотно рухається по нігтьовій пластині, і цього абсолютно достатньо для того, щоб щистити всю шкірку, яка залишилася на нігтьовій пластині. Тобто вона повинна бути видалена з неї, але це не означає, що ви маєте перепилювати нігтьову пластину і там шурувати тою фрезою по нігтику. Ні. Головне навчитися бачити, оце зрозуміти. Тобто ви маєте розуміти, що ви пиляєте. Якщо ж е, у вас завжди на... Мені важко зараз пояснити, як ви маєте це побачити, але коли ви зрізаєте шкіру, коли ви її припіднімаєте фрезою, на вашому нігтику, ну тобто нігтьова пластина, вона буде не однотонна, тобто завжди там буде якісь там сіруваті, білуваті такі якісь ворсинки, якісь смужечки, такі, якби, якби щось там є і хочеться його звідти забрати. Тобто ви пускаєте фрезу, дозволяєте їй крутитися по нігтьовій пластині, вона, в принципі, так, знаєте, це така наждачка, яка крутиться, апарат її крутить, і ви її просто її направляєте по нігтьовій пластині, і вона виконує свою роботу. Вона щищає все те, що залишилося на, на нігтику. Ось і все. В принципі, тут багато працювати по нігтьовій пластині не потрібно, тому що головне не переусердствувати. Пам'ятайте, що наш ніготь, ми його повинні підкреслити, ми повинні ем, зробити його красивішим, а не зіпсувати. Тобто перепиляти, пере, е, перестаратися там спочатку фрезою, якою ви знімаєте старий матеріал, потім пилочкою будете шурувати, поки не, не знаю, там не почервоніє, не поселеніє, не посиніє нігтьова пластина. Цього робити не можна. Кожен етап він має бути зроблений з розумом. Тобто фрезою спочатку, тою, якою знімаєте, знімаєте лише старе покриття. Ваша фреза не повинна їздити по, по е, натуральному нігтику. Вона призначена лише для штучного матеріалу. Далі пилочка, вона, в принципі, е, так само призначена там і для штучного, і для натурального нігтика. І якщо ж ви рухаєтеся по натуральному нігтику, то у вас в голові має включатися сигнал, тут головне не перестаратися, лише поцарапати. Все. Наступний етап, ваша фреза, яка працює біля кутикули, вона повинна кутикулу припідняти і дочистити те, що залишилося. Не перестаратися, не перепиляти, тому що перепилений нігтик – це вже нездоровий ніготь, Матеріал на ньому триматися не буде, як би ви цього не старалися зробити. І ніякі гелі, ніякі акригелі, це просто треба буде зрощувати нігтьову пластину, чекати, поки вона відросте, і тільки тоді знову намагатися зробити такий манікюр, який буде триматися і все буде в порядку. І ось ми вже з вами переходимо до покриття бази. Перед покриттям гарнесенько ми обезжирюємо нігтьову пластину. Це ще один важливий крок. Без обезжирення, тобто ви не тільки обезжирюєте нігтьову пластину, ви за допомогою оцього спонжика, змоченого в ем, клінсер, забираєте всі порохи з нігтьової пластини, забираєте всі ворсинки, які ще там залишилися, забираєте так само жир, який там може бути. Тобто цей етап, він теж дуже важливий. І з обезжирюванням нігтьової пластинки ми не ігноруємо, виконуємо все так, як потрібно. Змочили спонжик у клінері, протерли нігтьову пластинку і починаємо працювати далі. Тут ми наносимо базу. Бачите, це якраз тоді, коли е, мені потрібна основа під низ, прозора база. Тому в мене немає, що я спочатку втираю базу в нігтьову пластину, а потім знову йду і знову покриваю. Ні. Я починаю по одному пальчику покривати відразу вирівнюючим шаром. Великої кількості бази я не наношу, тому що велика кількість це не означає якість. Не треба навалювати дуже багато матеріалу, тим більше зараз така пора року, що матеріал пече більше на нігтиках, ніж зимою. Не знаю, з чим це зв'язано, чому так відбувається, але зараз клієнти частіше почали жалітися на те, що припікає в лампі більше, ніж зимою. Тому контролюйте товщину бази на нігтику і запам'ятайте собі, що в найвищій точці найбільша кількість матеріалу не має перевищувати одного міліметра. Вона може коливатися там до півтори, півтора міліметра, ну, можливо, і два, якщо, наприклад, дуже довгі нігтики, тому в стресовій зоні там, чи апекс, якщо ви його будуєте, там завжди матеріалу має залишатися трошечки більше для того, щоб ваш нігтик прожив оці три-три з половиною тижні, хто як носить.
Але ось ця товщина одного міліметра, її абсолютно достатньо для якісного і крас-, максимально красивого манікюру. Тобто е, не кількість, а якість. Якщо ваш матеріал нанесений правильно, якщо він розподілений по всій нігтєвій пластині, якщо правильно збудована зона апексу, тоді нічого з вашими нігтиками не станеться. І ось, поки я вам тут говорила, я вже перейшла до покриття кольором. Клієнтка вибрала ось такий колір, ми з нею часто танцюємо. Спочатку вибираємо якісь камуфлюючі бази, це можуть бути або з блискітками, або без, і потім просто ось такий е, плотний колір, такий дуже ніжний, гарний і не, нічим себе не зобов'язуючий колір. Дуже красиво виглядає на такій формі нігтиків. Мені дуже подобається. Я його повторюю, в принципі, він так, перший шар ляг достатньо е, щільно, але мені хочеться його ще один раз повторити, тому що, якщо придивитися, є такі якби просвіти, лак ляг недостатньо щільно, тому я повторюю його ще раз. І на завершення у нас буде звичайний топ, без блискіток, нічого лишнього. Ось такий у нас манікюр виходить. Що хотіла вам наголосити, працюйте над своєю акуратністю. Тобто пропрацьовуйте гарненько, промальовуйте, старайтеся тонесенькою кісточкою дуже гарно промальовувати біля кутикули. Тому що таким чином ваш манікюр буде завжди акуратним, завжди охайним. Клієнтці не захочеться там нічого шпортати, нічого там вицарапувати, бо там ще могло щось залишитися. Якщо получився у вас затьок, таке буває, у мене теж бувають затьоки, коли лак затікає, коли там або клієнтка дьоргнулася, або я не попала, залила шкіру. Я ніколи не залишаю такий, е, так, такий манікюр. В кінці, після того, коли покрила топом, забрала липкість, підпиляла вільний край, до речі, це теж дуже важливо підпилювати в кінці манікюру вільний край. Не завжди це правда, що коли ви підпиляєте, будуть відслойки. Воно, ну, в принципі, в мене не працює. Ось цей попередній манікюр, який ви тільки що бачили, який ми знімали, вільний край, звісно, звісно ж, підпиляний, все дуже гарно проносилося.
Ось, а я вам говорила про затьоки, як затікає матеріал і що я з ним роблю. Як бачу, і коли я бачу, що затік матеріал, я ніколи клієнтку за цим заті-, за затьокшим матеріалом не відправлю додому. Я знімаю е, липкий шар з топу, підпилюю вільний край нігтьової пластини і беру фрезу, якою я працювала біля кутикули, включаю її на мінімальних оборотах, на яких тільки е, мені вдасться дойти, до, до, доступитися, до, поступи, ну, добратися до того місця там, де затік матеріал, тому що мені важливо не поцарапати поверхню нігтика, там вже топ, там вже все, в принципі, близько до кутикули, і мені просто треба добратися ось до тої плямки, яка там затекла десь глибоко. І я просто торкаюся фрезою легесенько до затікшого матеріалу і його випилюю. І тоді манікюр стає дуже-дуже акуратним. Дякую вам за перегляд. Ось такі гарні нігтики ніжні в нас получилися. Якщо вам було цікаво, коментуйте відео, пишіть і до нових зустрічей!